Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дуже коротенький випуск, але дуже важливий. Багато хто людей запитується, чи будуть взагалі якісь підвищення в цьому році. Дорогі українці, не буде, не буде більше ніяких підвищень. Однак українські пенсіонери мають право на надбавки до пенсії після досягнення певного віку, тобто доплату за вік. На сьогоднішній день, згідно з законом, доплати передбачені для громадян, яким виповнилось сімдесят років, сімдесят п'ять та вісімдесят п'ять років. В Пенсійному фонді України розповіли, які надбавки доплачують тим чи іншим пенсіонерам. Зокрема, надбавки віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років вони становлять триста гривень. При досягненні сімдесяти п'яти років пенсіонери мають отримати додатково до пенсії чотириста п'ятдесят шість гривень щомісяця. Після досягнення сімдесятип'ятирічного віку суми надбавок не підсумовуються між собою, а підвищуються відповідно до зазначеного показника. Таким чином, пенсіонерам спочатку виплачують надбавку обсягом триста гривень, потім доплату підвищують до чотирьохсот п'ятдесяти шести. Тобто вони не сумуються. Це дуже важливо, тому що люди потім дивуються, а чому так мало? Тобто було там триста, чому до трьохсот не додали чотириста п'ятдесят шість? Ні, додали тільки ось цю різницю між триста і між чотириста п'ятдесят шість. Ось цю різницю, так, сто п'ятдесят шість гривень додали. І все. Найбільший обсяг доплати передбачено громадянам, які досягли вісімдесяти п'яти років. Розмір збільшення тут становить п'ятсот сімдесят гривень. І тут така ж ситуація, так? Тобто не буде сумуватися ось ця сума між чотириста п'ятдесят шість плюс п'ятсот сімдесят, так не буде. Буде ось ця різниця між чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят. Пенсійний вік для громадян, які мають необхідний страховий стаж, він становить зараз шістдесят років. При цьому, якщо потрібно, потрібного стажу в людини немає, вони можуть е, вийти на пенсію або в шістдесят три, або в шістдесят п'ять. Тобто тут все буде залежати від стажу. Потрібний стаж завжди можна докупити і вийти на пенсію в шістдесят. Але тут все залежить від того, чи є в людини гроші, щоб його докупити. Проте розмір пенсії за наявності мінімального стажу буде також мінімальним. Після березневої індексації середня пенсія, нам кажуть, що становить п'ять двісті тридцять, п'ять тисяч двісті тридцять вісім гривень. Але це неправда, тому що дуже багато українців отримують, ем, навіть менше, ніж дві тисячі п'ятсот.
І ось ця середня, вона береться, ви ж розумієте, за... береться зовсім маленька пенсія і беруться ось ті отакі величезні суми пенсії. І ось вийшла ось ця цифра п'ять тисяч двісті тридцять вісім. Насправді все зовсім не так. Це все для, для цифри, це все статистика для цифри, що ось, подивіться, в нас середня пенсія стала п'ять тисяч двісті тридцять вісім. Ні. Я думаю, що середня, ну, в кращому випадку дві тисячі п'ятсот, в кращому випадку. А, мінімальна пенсія за віком в Україні зараз залишається на рівні дві тисячі дев'яносто три гривні. Для непрацюючих пенсіонерів, які досягли віку шістдесят п'ять років і мають стаж роботи тридцять років, в жінок та тридцять п'ять років у чоловіків. Мінімальна пенсія має бути не менше сорок відсотків мінімальної зарплати, тобто дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Це все на сьогодні. А пишіть, чи задоволені ви взагалі ось а, всіми цими змінами, так, бо дуже багато було все це з пенсією, і вони зараз влада продовжує відстрочувати, так, бо там спочатку тим, хто не працює, тепер підвищують тим, хто працює. Ну, вже підвищили, просто виплатять трошечки пізніше, в червні. А ось що ви взагалі думаєте про всю цю, про все це підвищення, і як ви думаєте, що буде далі? Ось мені просто цікава ваша думка. На сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.